На благодійний концерт-ярмарок у міському будинку культури зібралося більше 1500 гостей і учасників. Організували подію керівники студії сучасного танцю «Денсвей» спільно з громадськими організаціями «Рівне разом» і «Дар». Усе для того, аби зібрати кошти на антидронові рушниці для українських захисників.
Сьогодні до нас завітало понад 1500 глядачів, понад 400 учасників зі самої студії. Дітки підготували нові патріотичні номери. Всі старалися, всі максимально долучаються наші діти також до ярмарки, продають, збирають кошти.
Для глядачів виступили понад 600 учасників з Рівного, а також учні з Острозької та Костопільської філій студії «Денсвей». Запальні номери показували як наймолодші вихованці студії, так і досвідчені танцівники. Такі концерти у Рівному відбуваються не вперше. На попередніх заходах учасники збирали чималі суми коштів на купівлю необхідних речей та обладнання для військових.
Місяць тому в нас відбувся такий великий масштабний концерт у центрі Рівного, і ми зібрали чималу суму на антидронові рушниці, це понад 300 тисяч гривень. Сьогодні ми з трепетом і в передчутті очікуємо, що теж ми зберемо велику суму, аби допомогти нашим героям, нашим захисникам.
Учасники не лише демонстрували глядачам хореографічні номери, а й допомагали проводити ярмарок. Продавали напої, смаколики, картини, намальовані самими захисниками, розважали гостей і закликали допомагати українській армії. Упродовж дня, за словами організаторів, вдалося зібрати понад 42 тисячі гривень.
Своїми друзями ходжу в аніматори, ми продаємо різні речі, їжу, різне продаємо і стараємось заробити кошти.
Організатори обіцяють не зупинятись на досягнутому та проводити подібні заходи і в майбутньому. Виручені кошти планують передати благодійній організації «Дар» на закупівлю антидронових рушниць. Сподіваються організувати ще не один масштабний концерт і залучити до збору коштів якомога більше мешканців Рівненщини. Дарія Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.